Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні у нас у фокусі HyperX Pulsefire Haste два Core Wireless. Це бездротова геймерська мишка. Вона легка, зручна, надійна і при цьому не знищує бюджет як флагмани. Крім цього, її зараз можна придбати за дуже хорошою знижкою у сорок відсотків. Таке буває не часто, тому я посилання залишу в описі. Раджу переглянути, ви точно будете здивовані. Перше враження – це комфорт. Миша має симетричну форму, тож підійде як правшам, так і лівшам. Її корпус виконаний у мінімалістичному стилі, без дірочок чи агресивних ліній, як це часто буває в геймерських моделях. Поверхня гладка, матова, і це плюс, вона виглядає стримано, але при цьому сучасно. Головне серце будь-якої ігрової миші – це сенсор. І тут HyperX поставили свій власний HyperX Custom Core Sensor. Він підтримує до дванадцяти тисяч ді пі ай, що, чесно кажучи, навіть більше, ніж реально потрібно більшості гравцям. Проте, коли мова йде про точність і контроль, запас не завадить. Навіть у режимі два і чотири гігагерци, де навантаження більше, миша тримає до ста годин. І все це від однієї батарейки три А. Так, ви зрозуміли правильно, тут немає вбудованого акумулятора, і в цьому її фішка. Якщо вам цей огляд сподобався, ви знаєте, від вас ось така вподобаєчка під відео, обов'язково напишіть, що ви думаєте на рахунок цієї мишки в коментарях під даним відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.